І на сьогоднішній день уряд Азарова, він не спроможний не в внутрішній політиці, не в зовнішній політиці. І ми впевнені, після тих речей, які вони зробили, припинивши євроінтеграцію, порушивши закон, порушивши бажання мільйонів українців до змін, цей уряд повинен піти в відставку. Так?
Може, десь відкрити.
Будемо, будемо стукати в двері.
Може, ло, може лома. А, журналісти, ви можете зняти ту табличку. Вхід написано, вхід тимчасово не працює, проводяться ремонтні роботи. Вступіться трохи.
Зараз ми обійшли, обійшли, всі двері закриті, написано «ремонт». Ми сподіваємося, що це євроремонт, і ми йдемо перевірити, що там відбувається. Ви, ви бачите, що скільки, скільки міліції. Проти, проти, проти двох-трьох сотень людей. Євроремонт, зараз ми будемо робити євроремонт цієї будівлі.
Дали задню! Поїхали в Москву!
Вони загородились забором від людей. Вони роблять все для того, щоб жодна людина не мала прав, не могла достукатись, не могла висловити свої права і захистити себе. Вони себе захищають. Ви бачите, тут набагато, на жаль, багато більш міліції, ніж людей, які прийшли вистояти свій громадянський вибір, які хочуть жити в нормальній країні.
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Многие из них замерзли. Говорят, ребята, извините, но у нас приказ работа. Не более того, но они прекрасно понимают всю абсурдность данной ситуации.
На засідання Кабінету Міністрів. Януковича відставку!
Януковича відставку! Януковича відставку! Зека геть! Зека геть! Зека геть!